Ради мене Син Божий вмирав, ради мене, земної людини, на долонях мене записав і простив мої грішні провини, щоб не йшла я у світ навмання, щоб сльози не з лиця мого стерти, так покірно, неначе ягня, він ішов на Голгофу померти. Крізь пітьму проминувших століть я й сьогодні цю бачу картину. Перед нами Голгофа стоїть, як Спасителя кара невинна. О, яким він знівеченим був, з кров'ю піт на обличчі змішався, хрест, мов камінь, на плечі тиснув, і ледь на ногах він тримався. Ця картина жахлива була, все опльоване, змучене тіло, кров по ньому струмочком текла. Як нестерпно всі рани боліли, біль страшний, од вінка на чолі, колючки в його тіло в'їдались. О, напевно, на грішній землі ні над ким ще ось так не знущались. Крок за кроком вперед він ішов, хоч, здавалось, все тіло мертвіло, спрага мучила знову і знов, але серце любов'ю горіло. Це за мене він муки терпів, щоб спасіння душі моїй дати, бо до смерті мене полюбив, що мусив у жертву віддати. Чи ж я можу мовчати тепер? Ні, для всіх сповістити я мушу, ради мене Син Божий помер, щоб спасти мою стомлену душу. Ця любов його вічна, свята, і тому в моїм серці бажання якнайбільше прославить Христа за Його страхітливі страждання. Слава Господу!